У нас не вистачає саме особового складу, тому що замість того, щоб держава пояснювала і люди саме собі розуміли, що захищати, ми йдемо захищати свою родину, свої будинки, ми йдемо вбивати ворога, в нас чомусь діє те, що ми йдемо гинути. І от вчора я дуже класно прочитала, в мене є а, такий один із улюблених там військових а, письменників, він дуже класно написав, говорить, гинемо ми ще з чотирнадцятого. І дійсно дуже багато, та втрат дуже багато, але е, також багато тих, хто воює і досі стільки років, просто вони мають досвід, вони розуміють, що робити, вони вчаться. І якщо б у нас була от, от розуміння колективного розуму, та плюс була державна підтримка в цьому і медійному плані, і пояснювали, що е, чим більше підуть захищати, тим менше буде втрати. Тому що якщо ти на позиції маєш зміни, можеш поміняти людей, вони не вони будуть більш уважні, вони будуть виспані, вони будуть інші будуть мати там більш навчатися, щось, тобто, от кількість людей, заміняючи одна одну, та, вона дає нам можливість якраз воювати з найменшими втратами.